Людина може про себе розповідати дуже багато, але коли вона, наприклад, приходить в зал, зразу видно, де слова розбігаються з діями. Наші партнери – це Федерація панкратіону і Федерація ММА Чернівецької області. У них дуже великі досягнення. У нас є два чемпіони світу з ММА, дуже сильний тренерський склад, який прославляє нашу державу на світовій арені. На сьогоднішній день навіть хлопці, ті, які виступають на змаганнях, вони працюють в підрозділі, ми їх підтримуємо абсолютно.
Охоронна компанія – це якраз таки та сфера діяльності, де фізична підготовка і загалом моральний дух – це надважливо, і саме тут в залі ми можемо це розвивати і проявляти в наших працівниках.
В компанії «Тигр» я працюю з 2017 року. Спочатку я був охоронцем, почав виступати на різноманітні змагання, там панкратіон, греплінг, рукопашний бій. Я досяг високих результатів. Це чемпіон світу та Європи, та так само чемпіонат України. У нас є багато військовослужбовців, ветеранів після, скажімо так, після війни, які вернулися з зони там бойових дій, і вони у нас тут тренуються, ми надаємо їм індивідуальний підхід, бо, розумію, там є різні травми, але хлопці сильні, вони стараються робити ту ж саму роботу, що і роблять спортсмени хороші і охоронці.
Я забезпечую фізичну охорону на об'єктах міста Чернівці. Звільнився з армії по стану здоров'я, після чого повернувся на роботу в охоронну компанію. Після реабілітації почали відвідувати тренування. Є такі вправи, які я не відпрацьовую, і мене сприймають нормально, так як тренер, так як хлопці. Тренуємось ми з хлопцями, якими безпосередньо знаємо не один рік, колеги, друзі, там, добре знайомі. Один до одного підходимо з розумінням. І у нас в колективі приємна атмосфера, з якою ми рухаємось до общої мети.
На сьогоднішній день в охоронної компанії «Тигр» в кожній області, де ми працюємо безпосередньо, є свій зал, і в кожному із них ми готові приймати нових спортсменів, ми готові приймати нових ветеранів. Сподіваємось, що якомога більше до нас буде приєднуватися і відчувати себе дійсно в команді комфортно.